Всім привіт! Сьогодні буде влог на книгу «Востаннє, коли я збрехала», і це буде, скоріше за всього, погляд в минуле, тому що читала і знімала. Як я читаю цю книгу, я, точно не у вересні, а в серпні. І коли я переглядала весь той зібраний матеріал, я зрозуміла, що там у мене просто одні емоції. Я просто вмикаю камеру і починаю говорити деякі емоційні моменти з книги, тобто без спойлерів, але прямо ось так емоційно. І коли я це переглядала, я така думаю, про що ти розповідаєш і чому так якось неконструктивно? Тому я вирішила зазнімати ось такі от включення вересневі, включення до свого серпневого влогу, щоб дещо роз'яснити і пояснити, бо в іншому випадку те відео було б дуже важко дивитись, і воно б було б мало інформативне і змістовне. А ще хочу розповісти, що насправді це були спільні читання, і, здається, це вперше в мене були такі спільні читання, коли нас всього було аж 10, і всі читали одну й ту саму книгу, і всі намагалися нічого не заспойлерити одне одному. Насправді, мені б хотілося ще більше обговорень, але те, що ми писали в чатику, було і так достатньо для того, щоб розуміти, хто як ставиться до книги. Нас всіх зібрало видавництво Старого Лева, і щоб зараз не перераховувати всіх дівчат, всіх буктюберок, які брали в цьому участь, я залишу посилання на їх канали в інфобоксі, тому обов'язково заглядайте, переходьте, підписуйтесь, а також переглядайте їхні влоги. Я ще думаю, що у нас буде список відтворення, де будуть усі наші відео, тому якщо в мене буде можливість і він вже буде створений, то я залишу і на нього посиланнячко в інфобоксі, бо ну а чому б не переглянути 10 відео вражень на одну й ту саму книгу? Ще хочу розповісти про те, що видавництво Старого Лева надало нам і вам в тому числі промокоди на 20% знижки на оцю книгу автора, тобто Востаннє, коли я збрехала, і на іншу книгу автора «Дівчата». Промокоди різні, тому якщо ви обидві ці книги додасте в себе в кошик, то введіть спочатку один промокод, а потім введіть інший. Так задіється оця от знижка. Перенаправляю вас до того моменту, коли я починала знімати влог. Вітаю вас на таких живих читаннях. Насправді це такі собі спільні читання, тому що крім мене цю книгу зараз одночасно, можливо одночасно, можливо не дуже, читає ще 9 буктюберок. І це неймовірно цікаво, коли стільки багато людей читають одну і ту саму книгу, і в них повинно вийти також відео. Я думаю, що ми все ж таки зберемось і все опублікуємо в один день, але хто знає, як там буде, одним словом, буде дуже багато вражень.
А що це за книга? Чому ми зібрались? Насправді нас зібрало видавництво Старого Лева і сказало: обирайте собі книгу для спільних читань. Ну і ми, насправді, довгенько, або не дуже, вибирали книгу. Я особисто не те, що не брала активну участь, я просто хотіла, щоб це було схоже на формат, мене змусили це читати, тому що останнім часом помічаю, що я не виходжу за рамки звичного. І я не обираю для себе ті книги, які, скоріше б за всього, не обрала через жанр, чи ще через щось. А тут я вирішила, я хочу читати щось таке, от, ну, про що я не знаю, і до чого, ну, рука не тягнеться. І ми обрали книгу «Востаннє, коли я збрехала» Райлі Сейґер. І це щось, напевно, схоже на трилер. Тут нам розповідається про літній табор, такий собі елітний літній табор для дівчат, і про те, що в ньому відбулося 15 років тому. Про нашу головну героїню, яка грала зі своїми подругами у гру «Дві правди і одна брехня», і чому вона є неймовірно важливою. Ну, от щось таке цікавеньке повинно бути, тому що, наскільки я зрозуміла, це буде розгадуватись загадка 15-літньої давності, що ж відбулося у цьому таборі. Хоча, насправді, в анотації нам вже розповідається, що ці три подруги нашої головної героїні зникли і їх так і не знайшли. Тому повинно бути щось цікавеньке. Я думаю, що, можливо, тут буде використовуватись прийом, коли наша оповідачка не є надійною оповідачкою. Тавтології, тавтології – це моє. Поки я ще не читала цю книгу, тому нічого не можу вам розповісти. Це буде такий собі формат влог читання однієї книги. Я зараз іду щось зроблю собі попити і розпочну нарешті читання, бо я сподіваюся, що мені дуже і дуже буде подобатись. Ти заплющуєш очі і намагаєшся знову провалитися в сон, силкуючись не зважати на звуки природи, що долинають з надвору. Це різкий і розладнаний шум створіння ночі борються зі створіннями дня. Ти вихоплюєш дзюмкотіння комах, щебет птахів, останній примарний клич самотньої гагари, що ковзає озером. Я прочитала десь третину книги, можливо, трохи менше, можливо, трохи більше. Не знаю, якось так, тому що я не особливо розуміюся в електронних книгах, читаються вони та й читаються. Інколи буває таке, що книга в електронному варіанті там в мене десь 800 сторінок, а потім я десь бачу, що вона там на 300 чи на 400. Тому якось так, десь 30% я прочитала.
Хоча 27% я прочитала. І що можу сказати, поки що це лише зав'язка. Ми дізнаємося про те, що наша головна героїня є художницею, про те, що в неї величезна виставка, і про її таємницю, про те, що кожного разу вона малює трьох дівчат, які колись 15 років тому зникли у тому самому літньому таборі. І вона розповідає про те, що вона їх малює, а потім замальовує чимось іншим, там, до прикладу, деревами чи будь-чим, з чим вони в неї асоціюються. Також вона виділяє одну дівчину, це Вів'єн, і якось особисто мені здалося, що вона трішки на ній зациклена. І, ну, якось так, якісь такі враження. Скажу, що перша третина книги досить така рівна, тобто мені цікаво читати, тому що я розумію, що головна героїня потрохи видає нам якусь інформацію про оцей літній дівчачий табор Соловій. І це все дуже сильно цікаво. Поки що я була заінтригована на самому початку, коли просто зрозуміла, що ці дівчата колись зникли, і те, що оцей літній табор Соловей знову перевідкривають через 15 років, як він був закритим. І, чесно кажучи, мені здавалося, от зараз, якщо головна героїня погодиться на це, це буде достатньо абсурдно. Якщо, знаєте, отак просто легко, але є певні нюанси. Вона розуміє, що більше не хоче малювати цих дівчат і замальовувати їх чимось іншим. Тому їй потрібно рухатись далі. А рухатись далі вона не може через те, що відчуває якусь, мені здалось, я не знаю ще, можливо, я помиляюсь, якусь провину через те, що вони зникли і їх не змогли знайти. Щось не так в цій історії, і мені здається, що головна героїня трішки більше відіграла в ролі у зникненні цих дівчат, ніж ми про це знаємо на початку і ніж ми про це розуміємо. Тому якось так. Ще мені сподобався момент, через який я згадала одну з своїх улюблених книг. Це «Спокута» Іана Мак'юена. Тут теж на початку книги ми можемо бачити, що головна героїня щось чи то неправдиве про когось сказала, ну не про когось, а про конкретного персонажа, чи якось ми неправильно це розуміємо. Поки що мені трішки це нагадує, оце «Спокуту» Іана Мак'юена, але я думаю, що якщо ця тема буде більше розвиватися, то мені буде дуже цікаво за цим спостерігати, хоча тут є і багато інших тем, за якими буде цікаво спостерігати. Ще мені подобається, що Сюжет не перенасичений, але я боюсь, що якщо і далі буде оце, знаєте, плато, коли було інтригуюче, інтригуюче, потім нам потрошки щось там видають, я боюся, що це плато може затягнутися дуже надовго. І потім мені буде вже, ну, буду вже читати лише заради того, щоб дізнатись кінцівку. А я таке не дуже люблю, тому що, ну, я хочу читати заради історії, а не заради того, щоб просто дізнатись розгадку. Але поки що мені дуже і дуже сильно подобається. Я, чесно кажучи, не очікувала, що мені так швидко читатиметься ця книга. Я оце записала пряме включення зранку, трішки там попила чаю, походила, і зараз уже, ну, ближче до вечора, як ви розумієте. І я думаю, що я ще ввечері, пізніше, після того, як там вкладу Христю, то піду і прочитаю далі, і, можливо, я просунуся навіть до половини книги. На цьому етапі влогу можна сказати, що все достатньо нормально, тому що я розповідаю трішки про початок цієї історії, трішки розповідаю про свої враження від цієї книги, але є один нюанс. На середині книги вона мене настільки захопила, що я вже не те, що... Ну, це, знаєте, бажання не відірватися від книги, коли ти її читаєш, коли кожна наступна сторінка несе все нові і нові розгадки чогось такого, на що б ти хотів знати відповіді, важко було відірватися, тому я просто в один вечір оце взяла і дочитала її. Хоча хотіла, дуже хотіла робити багато підзйомок, але в мене не вийшло. І зараз хочу поділитися з вами саме враженнями від оцієї середини книги. Наша головна героїня Ема, ми її бачимо, коли вона вже доросла жінка, і тоді, коли вона була 12-літньою підліткою. Про те, як різняться її вчинки, і дуже часто автор намагається, ну, показати, отут вона зробила так, а 15 років після того вона зробила по-іншому. Або, наприклад, намагається показати, що деякі вчинки, вони, знаєте, з нами на все життя. От ми колись вчиняли так і в підлітковому віці, і в дитинстві, і навіть дорослому можемо вчиняти так само. Якісь, до прикладу, необґрунтовані висновки, або приходити до чогось такого, що, по суті, здається нам новим, але колись ми робили те саме. І це дуже і дуже цікаво. Також автор неймовірно прекрасно передав те, як підлітки сприймають не те, що критику, а біль від того, коли ними розчаровуються, і як вони після цього намагаються закритися, огорнутися якимось панцирем, щоб більше ніколи нічого подібного не траплялося, тому що це неймовірно боляче, а саме в підлітковому віці, коли в тобі розчаровуються ті люди, яких ти поважаєш і любиш, то це дуже і дуже болюче. Також мені сподобалось те, що автор намагається деякі події, які відбувалися з Емою 12 років у цьому літньому таборі Соловій, він намагається показати, що подібне відбувається завжди. В будь-яких таборах, дехто нудиться, дехто намагається показати себе з кращого боку, дехто намагається взяти шефство над кимось молодшим. І це завжди помітно, особливо, коли ти вже в цьому колись був, і ти це можеш ідентифікувати отак ніби збоку або зверху. Ще мене неймовірно здивувало те, що саме автор описав почуття дівчини-підлітки і дорослої жінки, бо в мене не виникало впродовж книги такого відчуття, що автор пише відсторонено, або він не повністю і не до кінця розуміє почуття головної героїні. Так, він не заглиблювався неймовірно сильно, в деяких моментах він дещо узагальнював, але в мене не виникало такого гострого відчуття, ніби це написано чоловіком про жінку. Бо інколи в деяких книгах є таке, і я не знаю поки що, як до цього ставитись. До прикладу, наведу ту саму «Безніч». Там автор з таким трепетом ставиться до своєї головної героїні Мії, він з таким коханням до неї ставиться, і з одного боку мені це неймовірно подобається, а з іншого боку я розумію, що він не здатний повністю зрозуміти свою героїню, але він здатний її любити дуже сильно. От якось так. Оце, знаєте, перемкнулася з однієї книги на іншу. Про атмосферу. І направду в книзі є відчуття оцього такого жаркого літа, такої млості від спеки, коли ти зі своїми однолітками, вам нічого не хочеться робити, крім того, щоб сидіти в річці або в озері, там хлюпатись, гратись, смішитись, грати в настільні ігри або в якісь карти, в кого яке було дитинство. Тому це підкупає і це дарує певну таку нотку ностальгії, як мені особисто, як в мене особисто було. Тому ось так. А зараз рухаємось до ще однієї частинки мого влогу.
Hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Get on board. We're smiling on top of the world.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Вчора до самого вечора читала книгу, і я неймовірно здивована тим, що мені настільки сподобався цей жанр, бо точно ця книга буде, знаєте, на Новий рік я планую робити оці номінації книжкові, бо спостерігала за своїми колегами, вони і дехто кожного року щось подібне робить. Так ця книга буде точно в номінації відкриття цього року для мене. По-перше, жанр не те, що я не читала ніколи, але я забула, що я таке люблю. Мені дуже подобається те, що ця книга мені про це нагадала. До кінця я вже не могла... Ой. <laughs> До кінця я вже не могла видихнути від того саспенсу, який наростав. І коли здавалося, що от-от розгадка, оце вона, оце логічно, автор видавав нам щось іще, і це просто неймовірно прекрасно. Я не очікувала, що це буде настільки заворожуюче, емоційно, цікаво, незвично. Я люблю, коли детективи, вони теж такі. Тобто, коли є щось настільки неочікуване. Тому якось так. Думаю, ще зроблю включення перед тим, як буду монтувати саме відео, і дорозповім деякі деталі про книгу і всяке таке. Чорт забирай, я просто задоволена кінцівкою. Колись були дуже популярні фільми з подібними кінцівками, з подібними частинками. Знаєте, коли так не хочеться спойлерити, але так хочеться спойлерити, коли є певні моменти і нам негідник такий, опа, він красунчик, він це зробив, клас, він ще й так зробив, щоб ніхто не зрозумів, як це, щоб цей... Колись була романтизація отаких от персонажів, тому що нібито він зробив по совісті чи по-правильному, бо він такий розумний, він так це все продумав, він це зробив так, щоб ніхто не зрозумів, як він це зробив, пройшло стільки років, ніхто нічого не здогадався, і якось так, незважаючи на те, що через вчинки оцього антагоніста були зламані долі неймовірної кількості людей. Дехто загинув, дехто не зміг нормально жити далі, дехто просто зламався, але ні, він красунчик чи там щось, красуня чи щось в такому стилі. Колись це романтизувалося, і в дитинстві я, знаєте, потрапляла на цей крючок. Зараз, коли я вже доросла, я розумію, що ці персонажі, вони завжди дуже харизматичні, вони завжди дуже емоційні, і вони завжди дуже за таке певне особливе добро, за певний вид справедливості, який дуже часто нам десь всередині здається правильним. Але в реальності ми розуміємо, що це занадто жорстоко.
Тому так, я задоволена тим, як закінчилась ця книга. А ще, щоб трішки вам, можливо, додати якихось асоціацій, в один момент мені здалося, що в цій книзі проводиться якийсь експеримент над головною героїнею, і це, скоріше за всього, буде схоже на «Проклятий острів». Я не дивилась насправді фільм, чула лише якісь загальні відгуки про цей фільм. Здається, є книга. Я не впевнена, але виправте мене в коментарях, якщо є. І мені здавалося, що от чимось зараз нам скажуть, що це експеримент з головною героїнею, і її там намагаються чи то від чогось вилікувати, чи ще щось. Але атмосфера певної частини цієї книги, більше до завершення, щось от подібне мені нагадувала. Я вже придбала другу книгу цього автора, я обов'язково буду її читати. Так, якщо ми хочемо говорити про мінуси, бо я так зрозуміла, що я цю книгу настільки нахвалюю, що мені <laughs> здається, що це несправедливо, що я не говорю про якісь мінуси. Невеликий мінус це буде перше, те, що в першій частині книги мені здавалося, ніби наша головна героїня вже в дорослому віці просто бігає по цьому табору безцільно, якось ніби проходить якісь квести, тобто в неї є одна зачіпка, потім вона рухається від цієї зачіпки до іншої, і ніхто, ніхто не помічає навкруги, що вона поводить себе якось дивно і якось незрозуміло. І щось вона дуже така знервована, перелякана, дуже часто перевтомлена. Тому якось так. Цей нюанс був десь до середини книги, і я така думала, ну, не треба, будь ласка, не треба, перестань просто це робити, метушитись, бігати і якось виглядати трішки дивно, <laughs> так? Але з другої частини книги почалося настільки багато різних розгадок до мене доходити, підозр, знову ж таки, якихось асоціацій з іншими творами чи книгами, але коли це доходило до розгадки цієї асоціації, воно виходило, що воно не те, що я думала, і мене це задовольняє. Я люблю, коли мені пропонують нові шляхи до вирішення старих сюжетних проблем, ну не те, що проблем, старих сюжетних ходів. Це дуже цікаво. І от з кінцівкою те саме. Оце для мене щось було по-новому, бо я звикла до чогось іншого, до тої романтизації, про яку я говорю. Книга чудова. От чесно, серйозно, мені дуже сподобалось. Навіть я собі ще якийсь мінус записала, але вже його навіть і не пам'ятаю. От сиділа вчора і така думала, треба мінуси, треба мені мінуси. Записала собі, вже сьогодні забула. Як чудово я читаю книги, так? Ще згадала про мінус. Деякі персонажі недостатньо розкриті для того, щоб ми зрозуміли, що вони можуть відіграти вирішальну роль в завершенні цієї історії. Але, можливо, це так було і задумано, бо вони в самій історії і не намагалися брати, знаєте, участь, щоб їх і не запідозрили, тому про них і не так багато описувалось і писалось.
Якось так. Ось такі от мої враження. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І пишіть внизу в коментарях, чи читали цю книгу, чи, можливо, читали іншу книгу автора, і які у вас враження від цього. Також не забувайте про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі посиланнячка будуть в закріпленому коментарі. Також в закріпленому коментарі буде багато інформації про промокоди там на каву, на книги, на все на світі. Тому заглядайте там, цікаво. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби.